Привіт, друзі! Я Геннадій Попенко, а це нова лекція від Академії мобільного відео Galaxy. Якщо ви пам'ятаєте, минулої лекції Олександра Наконечна, digital-спеціаліст, розповідала нам, як правильно знімати вертикальні відео. Правильно мається на увазі, щоб вони збирали максимальну кількість лайків. Лайки подобаються і нам, через те лайкайте і підписуйтеся на Samsung Experience Store. Саш, тож минулий раз ми з тобою говорили про створення контенту, цей раз будемо говорити про просування. А що складніше з цих двох процесів, скажи?
Мені здається, що не дуже гарно так порівнювати, тому що і цей, і перший процес важливий, і другий.
І той захоплює, і той.
Ну так, просто перший, він, знаєш, мені здається, більш такий творчий, а другий, він же більш системний, тому що ми контент вже отримали, і тепер треба вирішити, що з ним безпосередньо робити. Тобто, у яку соцмережу, у якому форматі ми його викладаємо, які інструменти ми використовуємо, наприклад, для постпродакшену, тобто безпосередньо монтажу або обробки відео чи фото, і які інструменти ми обираємо безпосередньо для просування. У нас є, наприклад, два таких зручних інструменти, таких як маркетинг-план та контент-план. Ось дивись, якщо ми розглядаємо соцмережу, таку, наприклад, як Instagram, то в Instagram, наприклад, є у нас стрічка звичайна для публікації, є, наприклад, у нас стрічка REELS, ще є окрема стрічка Stories, а ще, окрім цього, у нас є, наприклад, різні методи просування, тобто таргетована реклама чи блогери. І ось маркетинг-план – це такий, знаєш, дуже зручний документ. Взагалі його можна оформлювати у вигляді таблички, де ми просто розписуємо кожен з наших каналів для просування, тобто окремо блогери, окремо, окремо таргетована реклама, і безпосередньо ми розписуємо, де, що, коли ми постимо. Тобто це, знаєш, така таблиця, де всі шляхи ведуть до неї. Тобто ми в одному місці бачимо, що у нас відбувається паралельно в різних каналах.
Добре, от ми зробили, значить, маркетинг-частину, потім переходимо до креативної складової, так?
Так, ми з тобою відзняли уявно контент, і нам треба його монтувати. По-перше, от буквально на попередній лекції ми з вами подивилися, як же круто знімає Flip, тому що там є прорежим. І для мене це дуже крута річ, тому що зазвичай, от хочеш, не хочеш, але трохи використовувати додатки було необхідно, тому що, наприклад, температура відео, так? Чи синє відео, чи жовте, там, ну, холодно, тепло. Це все можна було редагувати в більшій частині тільки за допомогою там якихось додатків. Якщо ти це робив безпосередньо, там, редагуючи відео вже після того, як його зняв, це було, знаєш, ну, дуже якісно. Ось, і для мене стало відкриттям те, що можна це робити навіть під час зйомки. Чому я взагалі про це кажу, про якість, про монтаж? Тому що коли ми використовуємо додатки, неважливо, які вони, неважливо, чи вони платні, чи безкоштовні, якість після них стає гіршою. Ось, а завдяки фліпу, то можна зразу зняти таке відео, яке по якості буде Просто цукерочкою і одразу переходити до монтажу.
Так, і що там у тебе?
Слухай, у мене REELS. Давай спробуємо з тобою створити прямо зараз відос в Instagram REELS і безпосередньо там трошки його помонтувати, подивитися, які є взагалі функції. Просто приходимо додому, свайпаємо і обираємо безпосередньо Так, привіт-привіт.
О, привіт, REELS.
Коли починаємо знімати REELS, одразу треба вибрати аудіо, тому що завдяки цьому ми можемо безпосередньо ставити таймер під конкретний шматочок аудіо.
Білий шум можемо обирати?
Можна.
Клас.
Обираємо будь-яке аудіо. Дивіться, в instagram є своя власна бібліотека, ви там можете обирати все, що завгодно, там багато новинок, багато класних треків. Окрім цього, ви можете додавати своє власне аудіо. Ну, ми, наприклад, беремо будь-яку пісню, ми обираємо частинку, з якої ми хочемо, щоб розпочалося цей безпосередній трек. Після того ми обираємо таймер. Таймером дуже легко користуватися, тому що у вас є загальна тривалість, і ви просто завдяки легким буквально там дотикам ви коригуєте, у який час має таймер спрацювати і безпосередньо яку частинку аудіо має програтися. Нажимаємо на зйомку, 3 секунди проходить, спрацьовує таймер, починається програвання музики і буквально 4 секунди камера знімає. Після того можна продовжувати далі знімати. Це реально дуже зручно. Давай з тобою спробуємо.
Це мається на увазі, ти таким чином робиш перший кадр.
Так, а кадрів може бути безліч.
Так?
Хоч одна секунда, хоч дві, хоч три.
Угу.
От ми з тобою давай трошки потанцюємо, як ми з тобою дуже любимо це робити. Зараз я натискаю, спрацьовую таймер. Давай, раз, два, три.
Ти дивись, з першого разу вийшло, нічого собі, божечки.
Це просто синхрон. Дивись, ми зараз з тобою нажмемо далі і зможемо передивитися, що ми з тобою там не знімали.
Боже, які умнічки, глянь, які.
Що тепер будемо робити?
Можливо, я пропустив одну твою і лечу за кадр. Ну, як тобі?
Боже, це буде дивовижно. Так. Дивимось, натискаю. 3, 2, 1. Боже, це ти відлетів. Оце в мене біцуха просто. Це не остаточна версія. Тобто ми з тобою будь-який момент часу можемо відео трошечки підредагувати і вкоротити. Тобто взяли собі до 3 секунд, зменшили чи збільшили і повертаємось. І тут так само, наприклад. Готово. Ще можна додати переходи. Треба нажати просто плюсик і обрати. Там зараз якось. Ну, слухай, ну наче непогано.
Да, отакий хороший перехід. Да.
Давай дивитись.
Так, а тепер скажи мені, будь ласка, чи ти відчула різницю якусь в користуванні фліпом і звичайним моноблоковим телефоном? Чи зручніше саме в твоїй роботі?
Слухай, саме тут десь має лежати Конституція, щоб я, знаєш, так приклала руку чи там щось, якась інша дуже поважна книга, і сказати, я буду казати правду і тільки правду.
Так була ж, слухай.
Ну, якщо чесно, то у мене дуже багато емоцій і взагалі багато вражень, тому що я звикла до моноблоку. Коли ти обираєш собі телефон саме безпосередньо для створення контенту, ти зазвичай обираєш дуже великі моделі, тому що має бути максимальний екран, ти маєш бачити все. Ну, я звикла, що у мене просто елементарно палець, у мене такі дівочі тендітні ручки, і у мене палець не достає до всіх країв екрану. Але вибору в мене як того немає. І коли я просто його почала згинати і зрозуміла, що все, мені не треба переживати, турбуватися про те, що я там кудись не достаю. Ну, це, знаєш, просто інший світ, інший вимір. І я така, що, так можна було?
Шановні студенти, тож підбиваючи підсумки сьогоднішньої лекції, хочеться сказати, що Олександра, здається, буде купувати собі новий фліп. Так.
Я вже готова.
<laughs> От. Ну, а ви, власне кажучи, відтепер все знаєте, бо ж ви пам'ятаєте минулу лекцію, ви пам'ятаєте, як знімати якісний контент. Тепер ви знаєте, як його просувати, як його робити таким, щоб всім було цікаво його подивитися. Тож, що, хороший телефон вам в руки, наприклад, фліп, і йдіть, знімайте свій унікальний контент. Друзі, будьте активні, дякуємо за ту активність, яка є вже у вас. Обов'язково давайте нам свій фідбек, обов'язково підписуйтесь, звичайно, на нашу сторінку Samsung Experience Store і до наступної лекції. Будьте здорові!